Сьогодні була гарна гра, я вважаю, гарний суперник. Ми віддали грі все, що в нас є, всі наші сили. Ми дуже багато готувалися на всі ці ігри, ігри, тому я вважаю, що зіграли гарно. Усі перемоги ми здобули своїм, своєю гарною працею, тому з перемогою нас. Дякую.
Набрали перші очки сьогодні. Якісь, можливо, особливі у вас почуття, емоції від цього?
Так, цієї гри, на цій грі я віддав, що в мене все було. Це буквально моє життя, сенс життя баскетбол. Сьогодні, так, я вважаю, я зробив все, що міг.
Слухай, коли ви вийшли грати наприкінці третьої чверті, всю четверту чверть майже грали, ви грали ви молоддю, і лава запасних, ну, просто не затикалась, якби там крик, підтримка і так далі. Наскільки взагалі у вас от в команді працює а, ось це старше покоління, яке ніби виховує, підказує, наскільки хто найбільше допомагає, як у вас в команді це працює?
Кожен з наших гравців допомагає кожному, тому що ми одна команда, ми одна велика баскетбольна сім'я. Ми всі підтримуємо один одного. Завжди.
Чому очікувано? Для кого очікувано? <laughs> Для мене не очікувано.
Очікувано по відношенню до вчорашнього дня, маю на увазі.
А, до вчорашнього, до вчорашнього можливо. Але емоції дуже гарні, шість нуль – це дуже добре. Ми працювали над тим, щоб перемагати, і ми в кожній грі граємо на перемогу. Тому дуже гарний настрій і дякую хлопцям за те, що вони виконують, виконують вказівки тренерів і фізично, і тактично зараз в дуже гарному стані. Дякую їм за це.
Сьогодні трохи більше ігрового часу отримала молодь. Як можете оцінити їхню якусь таку інтеграцію в командний стиль, командну філософію, взагалі в баскетбол у вас?
Ну, на, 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 у нас молоді не так багато. Це у нас Даніл Сипала і Артем Кочерга. Сипала і отримує свої хвилини і в кожній грі. І я сподіваюся, він буде їх отримувати і ще більше. Артем – це перспективна молодь, йому п'ятнадцять, п'ятнадцять років, і сьогодні він забив перші свої очки в Суперлізі, з чим я його, його і вітаю, він молодець, Дуже гарна фізично, техніч, технічно, це вихованець нашої спортивної школи, вихованець нашої академії. Тому ми завжди працюємо над тим, щоб підпускати молодь і інтегрувати їх в команду.
Якщо ось підсумувати, дивлячись е, сьогоднішнього дня, підсумувати два київські бабли в G-Max і тут, е, що можете, кого відзначити, якісь, можливо, моменти хотіли надати особливу увагу?
Е, Нікого не, не люблю відзначати, але скажу, що мені здається, що команда тільки набирає хід.
На одному диханні е, цей бабл пройшов, ваші суперники всі мали по два матчі, ви три, грали щодня. Якась така фізична втома відчувалася сьогодні чи ні?
Звісно, відчувалося. Звісно, це тяжка робота для хлопців фізично і психологічно, дуже важко відновитися. І е, такі ігри, як були у нас е, е, з Києвом, вчора, з Київбаскетом, вчора з Мавпами, і е, насамперед психологічно багато емоцій ти віддаєш грі, і тяжко і засинати, і сон не завжди гарний, але ж я думаю, ми впоралися з цим. Ще раз скажу своїй команді дякую за це.
Банальне запитання, але для Артема Кочури, наскільки от те, як лава запасних на дебютні очки в кар'єрі відреагували і так далі, це сильне таке от психологічне його підсилення для наступних?
Ну, дійсно сильно, дійсно, йому довіряють, і тренери довіряють, і допомагають більш досвідчені гравці, і Станіслав Тимофієнко, і Загреба, і Макс Закурдаєв, і всі дійсно раді, те, що він сьогодні забив свої перші очки в Суперлізі.
My emotions are good. Um, I'm enjoying playing in Ukraine. The city of Lutsk is a beautiful place. They've welcomed me with open arms. I love it.
Uh, did you manage to uh, walk downtown in Lutsk, maybe see some beautiful places?
Yeah, I got to see some beautiful places. I got to see uh, the castles that that's out there. There's a lot of a lot of nice spots to see in Lutsk.
Uh, what do you think about the game? Uh, hard, hard, difficult, difficult game, uh, difficult opponent, uh, team for, from the first place. Uh, so what do you think about it?
They're a very good team. We knew they were a very good team. They're the they're the number one seed for a reason. Uh, we started out slow, and it's hard to come back when you give somebody that kind of gap, no matter how hard you play.
Thank you. Good luck.
Thank you.
And one question, sorry, and what do you, what do you think about the level of Ukrainian Super League? First, maybe, uh, opinion.
Oh, it's a very good level of basketball. It's professional basketball. It's I know not very long ago, U- Ukraine had an extremely, extremely competitive Super League. So it's still that competitive. It's still that that kind of tough competition.
Виключно негативні емоції, повністю програний матч. І навіть Заглядати в статистику нема сенсу, тому по всіх компонентах гри гра була програна, причому до, ще до великого, до великої перерви. Команда Дніпра просто діяла на таких швидкостях, до яких команда просто була не готова. Тому розвалилася і далі вже третя, четверта чверть це було вже просто догравання.
В цьому баблі протистояли командам з різних полюсів турнірної таблиці. От після вчорашньої відносно легкої перемоги над Кривбасом перед матчем з Дніпром інші очікування були?
Ну, звичайно, інші очікування, але нас всіх опустили на землю, да, після Кривбасу, можливо, хтось якісь неправильні висновки зробив, да, тому Дніпро – це зовсім з іншої планети, да, скажімо так, команда, принаймні швидкості, які, на яких вони приймають рішення і взагалі на які грають. Тому десь, можливо, не перебудувались, да, після... Хтось, можливо, залишився ще в вчорашньому матчі.
А нереалізація, багато було доволі відкритих триочкових, саме підготовлених, і їхня нереалізація — це більше психологія, чи той пульс, як кажуть, на швидкості гра відбувалася?
Ну, я, я боюся просто, що... Ні, звичайно, на швидкостях однозначно. Але це така ледь, ледь не тенденція вже у деяких гравців, причому, да, вони один матч забивають, а другий матч провалюють. Тому і сьогодні в першій половині, там, звичайно, там навіть влучили, там, якщо б там свої кидки, ну, можливо, там було б трошки легше, звичайно. Але я, я дуже боюся, щоб це не було тенденцією, скажімо так.